Сьогодні в нашому сквері миру ми зустрічаємося ну, з колегою і з вихователем нового покоління наших журналістів. Сьогодні у нас декан факультету журналістики Одеського національного університету імені Мечникова Олена Андріївна Іванова. Вона професор, вона ще й доктор наук. Які сьогодні діти до вас прийшли? Бо нещодавно був новий, так сказати, так, набор, нове поступлення. От що за діти сьогодні прийшли до факультету? Бо ми ж знаємо, багато дітей, багато абітурієнтів, десь вони уїхали, десь пішли, так сказати, свою судьбу десь вирішувати, навіть і в інших країнах. Як сьогодні набор?
Ми їх не називаємо дітьми і не вважаємо дітьми. Для нас вони дорослі люди. І ми, ну, можна так сказати, від початку починаємо до них ставитися як до майбутніх професіоналів. Тому завжди, ну, дистанція, тому що так потрібно для того, щоб вони, ну, якось уже починали забувати шкільний формат навчання і звикали до університетського. Цього року я якраз працювала з першим курсом, от щойно завершилися іспити на першому курсі. Прекрасний курс, прекрасний. Ми набрали понад шістдесят студентів на перший курс. Для нас це е, трошки більше, ніж ми очікували в цих умовах, які зараз склалися. Але е, ми могли би ще трошки набрати, і ми сподіваємося, що наступного року буде ще трохи більше. Але це досить нормально, це якраз та кількість, яку ми досить е, чітко можемо розподілити за кафедрами, забезпечити повністю навчальний процес і повністю охопити своєю увагою.
Ну, так прийнято е, так рахувати, що викладання, вообще, педагогіка – це якесь архаїчне якесь таке становище, так, і з покоління в покоління передається одні й ті ж, ті ж якісь навички, так, одні й ті ж знання. Але ж сьогодення, воно нам диктує е, ну, нові, нові умови от, життя нашого, нашого суспільства і також нові умови праці журналіста. Тому я так розумію, що і е, сво, ну, свої процеси навчання, свою методику, ті знання, які ви даєте, і, мабуть, от та практика, яка є у, ну, у студентів по, по старших курсів, от, вона теж змінюється, так, бо сьогодення воно викликає.
Звичайно, я викладаю журналістику досить давно і можу сказати, що якщо порівнювати з початком того, як ми починали піднімати журналістську освіту в Одеському національному університеті, змінилося геть усе. Тобто нічого з того, що ми викладали п'ятнадцять років тому, ми не викладаємо зараз. Ми переглядаємо свої освітні програми, курси, дисципліни, підходи до методик навчання щороку. І зараз основний принцип, який ми використовуємо, це практико-орієнтуюче навчання. Тобто Лекційного матеріалу, матеріалу, який базується на теоретичному підґрунті, мінімум, і максимум уваги до емпіричного матеріалу, до того, що нам демонструє життя навколо нас. Це один момент. Другий момент пов'язаний з тим, що ми весь час використовуємо принцип проєктної діяльності і кейс-стаді. Проєктна діяльність полягає в тому, що вони від першого курсу, от чому вони дорослі? Тому що вони починаючи, ну не з першого вересня, вони цього року вступили пізніше, але з першого жовтня вони починають працювати над власними матеріалами журналістськими. Да, спочатку це під серйозним наглядом, з допомогою, але це власне виробництво. І так триває протягом усіх чотирьох років. Проєктна діяльність. Вони бачать, що відбувається, що, що вони можуть робити сьогодні і як змінюються їхні професійні навички протягом періоду навчання. І ще один підхід полягає в тому, що ми розглядаємо прецеденти. А як оця проблема, як оцей конкретний журналіст, як оце конкретне ЗМІ зараз працює. І через розгляд прецедентів, через розгляд конкретних ситуацій ми теж вчимо їх сучасній журналістиці. Звичайно, війна змінила повністю наше життя і торкнулася вона навчання загалом і навчання журналістиці, зокрема, теж. Ми викладаємо курси сьогодні, які пов'язані із безпекою журналіста, як потрібно вести себе сьогодні, аби мати можливість працювати довго і принести якомога більше користі громадськості. І так само ми звертаємо увагу на те, як потрібно розкривати тему війни, або е, як потрібно розкривати іншу тематику, якщо вона актуальна, але вона потрапляє в координати війни. Чи можна розповідати про щось інше тоді, коли триває війна, не пов'язане з війною? От про всі ці питання ми з ними говоримо, ну, фактично щодня. І ще
Тут, да, тут, пробачте, тут дуже важливо. Сьогодні йде дуже жорстока війна на фронті, гинуть наші люди, гинуть наші мирні діти, буквально от нещодавно малеча загинула. От. З другого боку, така ж дуже жорстока йде інформаційна війна. Такі фейки вкидують, і таку інформацію, і розповсюджують не, не тільки ті істочники, наші, наш ворог, який, так сказати, розповсюджує цю інформацію. Ми сам, самі, ми розповсюджуємо цю інформацію, бо ми чогось, так сказати, ну, десь чогось лякаємось, так і так далі. От тут потрібно, ну, бути десь от на цій передовій, своїй інформаційній передовій. Це теж, теж дуже важливо.
Звичайно. І от вони з першого курсу вивчають, і що таке журналістські стандарти, і що таке журналістська етика, що таке кодекс журналістської честі, як до цього потрібно ставитися, що, що журналіст може собі дозволити, що не може, що таке почуття відповідальності. І це не тільки якісь абстрактні речі. От, ну, а в мене нема совісті, і я не відповідаю ні перед чим. Але за це наступають наслідки. Вони наступають дуже швидко. І от коли вони розуміють, які наслідки тягне за собою та чи інша журналістська робота якісна, і та чи інша неякісна робота, тоді вони думають про те, як працювати.
І, чесно кажучи, мені дуже подобається їхній настрій. От, от цей курс, який вступив цього року, вони, мені здаються людьми дорослішими, ніж попередні. Ем, той курс, який зараз другий, коли прийшли, вони були, ну, більше налаштовані на якусь таку, ем, ну, розважальність загальну і, і розважальність в сенсі професійному, що журналістика щось таке, що дає можливість суспільству, ну, відчути, е, ну так, щось таке, да?
Десь, пробачте, на потребу, так?
А ці розуміють, що життя кардинально змінилося, вони знають, що таке пропаганда, вони знають, що таке інформаційна війна, вони хочуть в цьому розібратися, вони хочуть зробити так, щоб це впливало значно менше, ніж впливає сьогодні. І ми докладаємо максимум зусиль, щоб якомога швидше вони цьому навчилися. І от я хочу в цьому контексті сказати, що у нас на факультеті, окрім того, що ми працюємо з ними в аудиторіях під час занять, у нас є лабораторії, в яких вони, е, ну, вчаться от, е, напрацьовувати, удосконалювати свої фахові навички. І у нас є лабораторія е, періодичної преси, де вони готують журналістські матеріали для преси, газети випускають студентські. У нас є ютуб-канал власний, і у нас є прес-служба факультету. І всі вони завжди були зайняті своїми справами. Сьогодні в умовах війни більшість матеріалів, які випускають ці е, наші лабораторії, вони присвячені так чи інакше, вони присвячені темі війни. Матеріали готують студенти. Студенти самі дуже часто пропонують тематику. Там є і хроніка війни, там є і інформація, як зараз почувають себе ті, хто виїхали за межі України, як регіони реагують по-різному на те, що відбувається. Одні регіони надзвичайно серйозно постраждали, інші в більшій безпеці знаходяться. І про все це студенти наші розказують. Там є художня творчість, тому що війна спонукає і до, ну, такого вияву патріотизму. Тому вони вчаться фактично професії, от, ну, так от з коліс, тому що життя, власне, підштовхує до цього.
Це дуже важливо, що то, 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 що ви так з подробицями розповіли, це практика. Бо без практики в одній теорії ти професію не, не, якось не, не здобудеш. Одеська журналістика – це, ну, це окрема історія, так? У нас багатіші традиції, у нас такі мастодонти в журналістиці в Одеській працювали і працюють зараз. Є з ними якісь контакти, так? От, студентів з цими нашими метрами одеської журналістики, хто до вас приходить, десь вони діляться, да, своїм досвідом.
Ну так, звичайно, ми маємо контакти і з одеськими, і з українськими журналістами. У нас бувають дуже багато гостей різноманітних. В умовах війни, звичайно, це трошки складніше зробити, ніж в інший період, але ми намагаємося це робити, тому що ми дуже хочемо, щоб вони бачили конкретні приклади. Одна справа, коли ми їм розказуємо і навіть показуємо, як це робиться. Інша справа, коли вони бачать людину, яка має двадцять, тридцять, сорок років досвіду, має авторитет, має досягнення і може про це розказати.
І е, з одеськими журналістами так само ми підтримуємо контакти. По-перше, е, багато одеських ЗМІ, і, зокрема, «Медіаінформ» є базою наших практик, тобто наші студенти туди приходять і е, проходять там практику. Е, потім контакти у нас з'являються через те, що, ну, мені так здається, що вже немає в Одесі е, ЗМІ, в яких не працюють наші випускники, а сьогодні вже навіть студенти. От мені здається, от принципова риса, яка останнім часом характеризує одеську журналістику, це те, що ті, хто навчався журналістиці в Одесі, тепер приходять в професію журналіста і стають поряд з тими, хто цю журналістику колись розпочинав, піднімав, і вони здобули фахову освіту, отримали диплом, а тепер вчаться у тих, хто цю журналістику розбудовував, і, можливо, про когось із них вони чули в університеті, а тепер бачать їх на власні очі і вчаться разом з ними працювати. І тому в цьому сенсі мені здається, що е, нам вдається поєднати практичну роботу, знайомство з професіоналами і е, ну, якісь перспективи, які одеська журналістика сто відсотків буде мати, тому що з усіх регіонів України Одещина – регіон, в якому найбільше засобів масової інформації. А це означає конкуренція.
Ну, скажімо, про...
Конкуренція.
Пробачте, ну, скажімо так, було, бо багато. Да, у нас було найбільше число серед всіх міст України, у нас було найбільше число е, телевізійних каналів, так?
І телевізійних так само.
Але ж із-за війни вони, багато з них вони вже не працюють, ну, тому що такі умови. У нас друковані ЗМІ вже не виходять. От до останнього держа, де, деякі газети, Порто-Франко держалася, Вечірня Одеса, друковані видання не виходять. Остається, ну, то, тільки поле соцмереж. Але в соцмережах теж дуже складна, складна, складні сьогодні умови праці, бо в соцмережах дуже багато, е, сказать, ну, таких от, ну, не знаю, багато блогів, багато яких страниць, багато авторів і так далі. Пробитися от в цьому полі дуже, дуже тяжко, бо під час сьогодні, щоб десь, ну, до, до себе, от, сказать, привлечь якесь внимание, так, то потрібно написати якусь, я не знаю, якусь жутку совершенно такий оголовок, такий заголовок, так, і всі, о, будуть читати. Але коли продуманий матеріал, він не, ну, він потребує дуже спокійного такого ознакомлення, а не такого так бах-бах-бах, полистав та, та кинув. Тобто сьогодні е, життя ЗМІ, воно десь змінюється і, ну, досить не, не, не завжди дуже добре, скажімо так. Не, не, ну, не, не так якимсь шляхом, дуже поважно.
Так, звичайно, ми все це добре знаємо. Я як медіаексперт вже досить тривалий час, там понад сім років працюю В групі, яка займається дослідженням регіональних медіа, ми щороку проводимо по чотири-шість хвиль моніторингу, моніторимо друковані медіа і онлайн-ЗМІ. І, зокрема, наша група моніторить Одещину, тому я дуже добре уявляю собі, в якому стані знаходяться одеські медіа. Все це так, але і «Вечірня Одеса» уже після початку війни, і «Чорноморські новини», і «Одеська жизнь» робили досить багато для того, щоби утримати свою аудиторію. Да, були проблеми з друком, і вони залишаються, але е, ну, не можуть ті ЗМІ, які мають таку е, повагу в регіоні і таку е, репутацію, вони не можуть так швидко, ну, розпорошити е, все це. Тому я впевнена, що вони продовжать е, роботу. Можливо, перейдуть в онлайн-формат, можливо, буде якась інша, якась допомога, да, з'явиться, але обов'язково одеська журналістика, друкована, зокрема, виживе. Що стосується е, сегменту соціальних мереж, онлайн-ЗМІ, вони сьогодні, звичайно, ну, дуже широко е, популярні в е, аудиторії, ну, зі зрозумілих причин. Е, ми якраз зі студентами дуже часто обговорюємо ці питання, тому що от оце вміння балансувати на межі між традиціями, які склалися в журналістиці, і кращими досягненнями, які були в журналістиці, і новітніми вимогами, які е, сучасний світ висуває, доводиться, ну, балансувати, так? І е, клікбейтові заголовки – це погано. Але інфотеймент, тобто пакування інформації, коли інформація журналістам подається так, що аудиторії зручно, цікаво, комфортно е, інформацію споживати, це те, чому треба сьогодні вчитися. І соцмережі в цьому сенсі, да, це конкуренція для традиційних ЗМІ, але це і такий виклик, який традиція.
Це якийсь стимул такий, так.
Звісно, це, це те, що е, традиційні ЗМІ можуть е, подумати над тим, як на ці виклики відповісти.
Тож дуже дякую вам за те, що знайшли час, прийшли до нас, до нашого скверу. Ну і е, так, ви сказали, що, казали, що ми спілкуємося, Медіаінформ і факультет журналістики, і ваші, ваші вихованці у нас і працювали, працюють, і я так впевнений, будуть працювати. Наша оця площадка, наш сквер миру, він не припинить свою роботу.
Прекрасно.
Буде сніг, буде все, що буде, але ми будемо працювати, продовжувати. Так що присилайте ваших студентів. Якщо їм потрібна тут якась практика, ми завжди їх тут з задоволенням будемо приймати. Щиро дякую вам. От. І по традиції все буде Україна, ми переможемо.